Звичайно, обвинувачений може давати покази на тієї мові, на якій йому зручніше. Але коли обвинувачений суддя українського суду, дуже дивно чути від нього бажання виступати під час судового засідання російською мовою. Суддя Овідіопольського районного суду Одеської області Павло Кириченко саме той суддя, який вже все ж обирає російську.
Предыдущем судебном заседании я буквально тезисно оглашу то ходатайство, тем более мы предоставили суду и прокурору мы вручим через секретаря. Были предоставлены рапорт как доказательство.
У вас на російській мові клопотання?
Нет, оно на русском, о, на державной мове, однако я обвиняемый и говорю тем показаниям, которые считаю необходимым. Если суду или прокурору необходим переводчик, я не против, чтобы они привлекли к моему пояснениям ходатайствам переводчика.
Ну, продовжуйте.
Итак,
Звісно, це не порушення закону, але ж особа, якій надане право приймати рішення ім'ям України, на мою думку, не має права на таку явну неповагу до державної мови. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.